Бачили таке? Чи ви чули, чи не чули, що веснонька в ліс прибула?
Чого скрикочеш так, сороко, неначе діжечка з горохом?
Поглянь, як сяє сонечко, своє проміння усім шле.
Напевно, люба веснонька на крилах свято мам несе.
Це ж дійсно свято мами, на всіх чекають подарунки, квітки, пісні і поцілунки.
Чуєш, хтось пісеньку співає. Це мама коза своїх діток гукає. А я далі побіжу зустрічать красу весну.
Лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Любі милі козенята, швидко прокидайтесь, всі збігайтеся гуртом, на лужку збігайтесь.
Ой, іде красуня весна, сонечко зігріта вона, а за нею ліс і поля.
Любі дітки, славні милі, я в лісок вас запросила, щоб могли ви заспівати, ще й весело потанцювати. А давайте ми з вами заспіваємо пісеньку про нас, маленьких козеняток. Беремося всі за ручки і робимо велике-велике коло.
Ми веселі козенята, любим бігати, стрибати. Стриб уліво, стриб управо, ой, весела в нас забава.
Уліво, три управо, ой, весела забава.
Ще й тому складно.
Маємо маленькі ріжки і побуцаємось трішки. Буцу ліво, буцу право, ой, весела забава. Буцу ліво, буцу право, ой, весела забава.
Швиденько кружляємо. Стой, стой, стой. Давайте поплескаємо нашим козеняткам.
Заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка,
О, дитячка плаче, да.
заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Вона танцює. Вона обожає танцювати.
Ой, іде красуня весна.
А ось послухайте, які гарні віршики для вас сьогодні підготували мої маленькі козенятка. Ось свій віршик хоче розповісти вам Яна. Ходи, Янусь. Ходи голосно, голосно, щоб тебе мама чула, добре? Давай. А я. Молодець, давайте поплескаємо нашій Янусі.
Молодець.
Молодець. А ось ще хочу свій віршик розповісти нам Станіславчик. Ходи, Станіславчику, розповімо віршик. Ходи. Розповімо мамі віршик і підемо до мами. Добре? Давай. Давай, гарно, голосно, голосно. Ми для матінки сьогодні радо. Молодець, давайте поплескаємо нашому Нестору. А ось ще віршик для нас підготував сьогодні Нестор. Де заховався мій Нестор? Побігли, побігли, побігли.
Що?
Давай голосно, голосно, добре? Давай, розказуй. На поляні діткам. Там. Молодець, давайте поплескаємо.
Веселіше в хоровод, малята, вставайте, для матусі дорогої пісню заспівайте.
Діточки, а давайте ми для наших любих матусь пісеньку заспіваємо. Ану гарно стаємо біля своїх кріселок і будемо співати голосно-голосно для мам пісеньку.
Угу.
Є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі.
Кружляли, кружляли.
І скажу я їй на вушко ніжно і тихенько, я люблю тебе, хороша, люба моя ненько.
Покружляли. Молодці, давайте поплескаємо нашим діточкам.
Ой. Бідака помилився кріслом трошки.
А ось послухайте, який ще віршик для нас сьогодні підготував наш Єгорчик.
А, а той далі.
Куди Єгорчик? Голосно, голосно. Давай. Сонечко повстало, хмарки розігнало нашій. Молодець, давайте поплескаємо.
Молодець.
Сонечко встало, хмарки розігнало. Наші матусі пісню заспівали. Ану всі станемо гарно в коло і заспіваємо веселу пісеньку з вами. Беремося за ручки, робимо велике-велике коло.
Йому треба просто поправити їх за вуха, знаєш. Ага. Ой. Ну, зараз може поправити. Якісь кози всякі.
Весело, весело, сонечко сміється, а під сонечком усім весело живеться.
Мала та Галя, то капець. Весела дитина. А твоя співає, Галька?
Ой, починає падати дощик, ану ховаємося швиденько, швиденько робимо хатку.
Ну, вона таке любить.
Всі заховалися, молодці.
Дощ іде, дощ іде, сіється дрібненький, веселить, веселить, діточок маленьких, веселить, веселить, діточок маленьких.
Ну, все поглянувся. І біля Нестора. Твій Артур як дитина, так як минулого разу. Ну, перейшло йому то. Боже, то Станіслав так і плаче А ні, то хтось
Дощ іде, дощ іде, припускає дуже, пострибать малюка, хочеться в калюжі, пострибать малюка, хочеться в калюжі.
Ой, почав падати дощик, всі ховаємося до мене під парасольку, швиденько, швиденько.
О, конкретно парасолька треба.
Всі ховаємося, бо падає дощик. Ану пробуємо, падає дощик, ану попробували ручкою, дощик падає? Нема дощику, йдемо гуляти, квіточки збирати. Збираємо квіточки.
Христ.
Ой, дощик почався, почався, швиденько, швиденько.
Йой.
Всі заховалися. Ану пробуємо, чи падає дощик ручкою. Нема, йдемо гуляти, квіточки збирати.
Збирай, тільки гарно.
Ховаємося, ховаємося, дощик падає, всі ховаємося під парасольку.
Бачки, я роги сьогодні їла. Ти робила? Я робила. Мала робити вже не було.
Всі заховалися. Ану пробуємо, є дощик? Нема дощику.
Крикіке, крикіке, дощика нема ніде. Вітерець раз покружляв і хмаринки розігнав.
Так, дощик хмари... вітерець хмаринки розігнав і вийшло сонечко. А давайте про сонечко пісеньку заспіваємо. Ану беремося всі швидесенько за ручки і робимо велике коло, як наше сонечко.
Станіславчик так плаче вже. Що то всі то теж падає. Робить. Вони ж розумієш, падають, вони живі. А, Артурові теж злетіли. Зараз може Олена поправити руку. Ой.
Вставай.
Знову якась проблема в дитини настала.
Наташа.
Йому нормально, що ти хочеш?
Сонечко у схованки з нами гралось, і дітей за хмаркою заховалось. Ми попросим сонечко, не ховайся, краще разом з дітками ти пограйся, плещемо в долоньки, Сонечки і співає, і за хмарки сонечко виглядає.
Беремося за ручки, біжимо шукати сонечко. Ручки, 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 давай, давай, давай. Давай, Юлька, давай. Там, там, Нестор, давай.
Зараз поправлять.
Давай, давай, давай. Сідай. Сідайте, діточки, сідайте. Йдемо всі сідати на кріселечка. Не чаклуємо, не чаклуємо.
Боже, знов злетіло.
Цвірінь, цвірінь, день зелень, ой, який чудовий день! Сяє сонце угорі, потекли струмки дзвінки.
Артурчик. Зараз паровозик причіп.
Махаємо ручками.
Йой, малі наші штани залізли.
Поїхали, поїхали, поїхали. Яна, чекай. Поїхали.
Затормозив поїзд трошки.
Поїхали, поїхали, поїхали. Чекайте, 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 чекайте. А ну зі всіма привіталися. Молодці! Давайте поплескаємо нашим дівчаткам.
О, який вовк класний. Угу, так що на ще більше.
Як завзято всі танцюють і нічого геть не чують. Може, й мені кинути мішка? Де ж утнути гопака? Опа!
О! О! Ой!
Тихіше, друзі, і замовк, у ліску блукає вовк. Він усіх лякає, виє, завиває.
Ого, конкретний
Гріє сонечко лісок, а я собі сяду тут на пеньок. Заспіваю крадькома, слуху в мене хоч нема. Як кудлатий сірий вовк, козенятах маю толк, скачуть кіски на горбок, мені потраплять на зубок.
Так скривилася.
Годі, вовчику, співати, дітки хочуть з тобою грати.
Буде тут.
Діточки, давайте пограємо з вовчиком.
Я пропоную все-таки
Робимо коло, стаємо всі гарнесенько в коло, беремося за ручки.
Що? Кого? Я не знаю, може і ні. Зайдемо подивимося. Якщо її немає, ми йдемо її туди.
Ходить вовк поза кущами, сильно клацає зубами, хоче козеня спіймати і у темний ліс забрати. Гей ти, вовче, сірий хвіст, утікай скоріше в ліс. Гей ти, вовче, сірий хвіст, утікай скоріше в ліс.
Вона так сховалась за Мар'яну.
Ми поплескаєм руками і затупаєм ногами, налякаємо вовчиська, не підходь до кізок близько. Гей ти, вовче, сірий хвіст, утікай скоріше в ліс. Гей ти, вовче, сірий хвіст, утікай скоріше в ліс.
Давайте поплескаємо наших козенятка. А ось послухайте, який віршик для нас сьогодні підготувала наша Віруся. Ой, я боюся, вовк сни іде Сюди. Молодець, давайте поплескаємо нашій Віці.
Всі ховайтеся швиденько, щоб не сталося біди.
А ну всі ховаємося від вовчика до мене, до мене, всі побігли швиденько.
Це не просто хату.
Вовчик вкрав.
Ось який козлик мохнатий.
Всі заховалися. Вовчику, як тобі не соромно моїх діток красти?
Твої? А чому це вони твої? Вони мої.
Ні, вони мої.
Мої.
Ні, мої.
Вовчику! Вовчику! Напередодні свята мам не можна сваритися. Вам негайно треба помиритися.
Не бурився.
Помиритися?
Бачу.
А як це?
Дуце зараз.
Діточки, а навчимо вовчика миритися? Давайте ми навчимо його танок танцювати. Ану стаємо парами по двоє, будемо вчити вовчика миритися.
Ну навчіть мене, навчіть миритися.
Ставай Даша, Даша. Поличка.
Дівчата, дівчата, би там розділили своїх. Зараз, чекай, хлопці обнаружаться. Нас по факту хлопці вище, як дівчата. А може нема просто. А вон хлопці вільні.
Ану всі зробили поличку.
Дивись.
Ану сваримося.
Їх троє. Той його все одно відсунув його і Юлік з ним. Той то. А їх троє. Подивись.
Всі сваримося. Беремося за ручки і тупаємо ножками.
Всі будуть дивися, дивися, що роблять. Ну і що? Вони тако відкривають.
Ану кружляємо всі, кружляємо, кружляємо.
Він же високий Артур. Він його не в другу сторону.
І обнялися всі. Молодці, ми навчили вовчика миритися.
Помирились!
Ану всі сідаємо на місця швиденько.
А тепер, коли ви помирились, привітай, Вовчику, маму козу зі святом.
Ще й привітати? Як це? Ага, придумав!
І мені.
Люба кізонько, для тебе ці перші квіти. Вітай. Потанцюємо? Потанцюємо.
Ну, а ви, малята, у танок співайте. Для мату... Вставайте, для матусі дорогої квітів назбирайте. Поспішайте на лужок назбирати квіточок. Робимо всі коло, будемо збирати квіточки. Беремося за ручки.
Вона
Будемо.
її.
Остапчику, давай ручку.
Вона не хоче.
Ходи. Єва, давай ручку. Давай ручку. Ні, Ілянчику. Ходи, давай ручку.
Янчику, крісло треба поскладати, а що й можна добре.
Ми підемо на лужок, на лужок, назбираєм квіточок, квіточок. Назбираєм квіточок, квіточок, та сплетем собі вінок, та вінок.
Ану, плетемо віночок.
У красивому вінку, у вінку, закружляєм у танку, у танку.
Ану, всі швиденько біжимо до мене, до мене всі швиденько, швиденько. Леся, Леся. Всі, всі, всі. Назад.
Не підходить.
Вставай, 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 давай, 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 вставай.
Не подобається.
Квіточки зібрались всі, стоять, пишаються в красі. У цей травневий гарний час, любі матусі, ми вітаємо вас. Прийміть в дарунок цей весняний букет. Тримай. Наталя, тримай, тримай.
Ой, іде красуня весна, сонечко зігріта вона, а за нею ліс і поля,
Наталя. Квіти даємо.
Але ті квіти будуть
квітами укрила земля.
Весна, весняночка, дівчинка слухняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка слухняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна,
Стій, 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 глянь. Стій, стій.
Весняночка,
Іди сюди, Віруся, підтягуй.
Давай мамі, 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 на, мамі.
Як добре, коли є мама і дитина. Це я зрозумів якраз саме ось у цю хвилину. І для вас, діточки, я маю подарунок.
Посміхнися, Оленка.
Люсик, Вольчик. Біжи за подаруночком. Біжи за подаруночком. Мама, Твоя, то твій подарунок. То твій подарунок. Потримати.
Ще немає. А вон ще дівчинка немає. Діти, що треба сказати? Що треба сказати? Дякую.
Хто ще не має?
Мар'яна, Мар'яна Михайлівна.
Все, дякую вам всім.
Дякуємо вам. Дякуємо вам дуже.
Я не йду. Я не йду.